Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Подивимось, які сьогодні акції. Акції 6 та 7 березня. Перша акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю одиницю у подарунок. Давайте подивимося, що тут є. Ось такі килимки під гаряче на стіл, бамбукові, по 50 гривень. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Ось такі підставки під гаряче також в акції. Зараз вони йдуть по 50 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Антиковзуючі килимки, зараз вони по 20 гривень, також зі знижкою, і ще акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також підставки під гарячі, вони трішки дорожчі йдуть. Кошик можна навіть використовувати для хліба, 90 гривень. Ось такий кошик зараз можна придбати за 100 гривень. Є овальні і є такі самі, тільки прямокутні. Кошик пластиковий з ручками, рожевий 70 гривень. І ось такі круглі, також зараз в акції 50 гривень. По 20 гривень ось такі невеличкі кошики пластикові. В Аврорі з'явилась ось така пляшка для води, для напоїв <clears throat> 119 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, величезне вам дякую та за ваші вподобайки. Пляшка з соломинкою 80 гривень. І ось такі термоси зараз також можна придбати зі знижкою 80 гривень. Вмикайте дзвіночок, щоб першими отримувати усі сповіщення. Щоб отримувати сповіщення про нові акції, щоб бути в курсі всіх акцій. Ось такий друшляк силіконовий складний 50 гривень, був 70. Вінчики у нас по 40 гривень. Ось такі для кухні, та, що тут у нас іде? Кухонні аксесуари по 30 гривень. Ось такі вінчики по 20 гривень. Також не забувайте, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Силіконова лопатка 19, 20 гривень. Також бачу в акції рушники, були 90, зараз 50 гривень. Кухонні рушники також зараз йдуть в акції, кольори в асортименті. Кухонні серветки 50 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Прихватка чи рукавиця? Ні, тільки рукавиця 50 гривень. Скляна баночка для сипучок з герметичною кришкою. Це йде люмінарк, зараз 70 гривень і металеві по 100 гривень. Були по 200, знижка 50%. Чашка керамічна в коробці. Все одно 169 гривень, але ще й кешбек додатковий зараз 80%. Це хороша акція. До речі, всі чашки в коробці 6 та 7 з кешбеком 80%.
Так, я бачу, це новенька чашка, але, на жаль, ціни немає, дуже шкода. Нову поставили, повісили, але цінника немає. І точнісінько така сама, тільки в такому ось кольорі ніжно-пудровий колір. Так, горошок. Ці чашки я вам показував в попередньому огляді, 70 гривень вони зараз. Так, ось такі мусіндри по 55, були 80 гривень. Так, це також бачу новинка, минулий раз їх не було, і також без цінника. Іріш крем. Чашка з бджілкою 55, була 80. І діткам на компотик 55 гривень з динозаврами. Так, тут бокси у нас ідуть. Знижка 30%, 49 гривень, був 70. А, це навіть набір контейнерів. Дивіться, як зроблений, як шоколадна плитка, навіть хтось надкусив. А в наборі йде три бокси. Великий, оце в мене в руках, потім йде середній та маленький. За три бокси, три штуки, 49 гривень. Так, ось такі красиві салатники, дійсно салатники такі весняні. Я знаю, що вони були ще в інших кольорах, мабуть, усі розібрали. Були 90, зараз 50 гривень. На жаль, на цю красу також цінника нема. Подивіться, яка гарна, дуже красива. А минулий раз я вам показував трішки інакшу. Це супова тарілочка. На жаль, також на цю немає ціни, це також новинка. Звіряю по штрих-коду, по цифрах немає цінника. Ну, цю я показував минулого разу, надзвичайно гарна, одна залишилась. Ось така невеличка прямокутної форми, 100 гривень, була 150. Маленький порційний салатник 100 гривень. Так, такий 60, був 120, знижка 50%, квіточка. Ось такий великий, трішки більший, по 100 гривень, був 150 від Люмінарк. А я хочу сказати, тут трішки я заплутався, не розумію. Ось дивіться, ось ця пінка для обличчя була 159, зараз 229 гривень. А ось ця пінка для обличчя була 249, зараз за 500 гривень можна придбати. Ну і ось ця холіка-холіка алоє був 149, зараз можна за 249 придбати. Дивно, так цікаво, треба запитатися зараз. Ви ж всі, да, зараз знаєте, я не раз наголошую, що зараз акція до 28, здається, чи до 23 березня, точно я не знаю, треба подивитись на сайті. Купуйте два будь-які засоби для догляду за шкірою обличчя, тіла та отримай третю одиницю у подарунок. Дивіться, ось така штучка, есенція для обличчя, колагеновий омолоджуючий, це йде Корея. Це йде, да, Корея йде. Зараз 38,90. Купуєте дві, За 30, ну, 39 і 39 оплачуєте за дві, і третя вам буде оця в подарунок. Ну, нормально, нормально. За 78 гривень маєте ось такі три шикарні засоби для обличчя. Я ще знайшов ось таку сироватку для обличчя, також знижка 90%, термін придатності не закінчився, а закінчується. 20 гривень. Також хороша ціна на подвійна маска для обличчя від BioAqua 35,50. Наступна акція 6 та 7. Купуй дві будь-які одиниці іграшок, сувенірів, брелоків та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, ну а тепер для дорослих. 6 та 7 всі туалетні блоки, порошок для чищення Бреф 500 грамів зі знижкою 50%. Це дуже хороша зараз акція на туалетні блоки. Дивіться, ось такий сухий Бреф можна придбати за 37 гривень. Бреф Power 37 гривень. Навіть Бреф гелевий також 37 гривень. Так, а ось ці по 33,50. Ось такий потрійний Бреф зараз 79 гривень. 86. Та гелевий 3 штуки 86 гривень. Зі знижкою очищуючі кубики для унітаза, для туалета, ну, для бачка 57,90. Бреф Color Active 63,50 за 2 штуки. Бреф Deluxe 2 штуки 63 гривні з парфумами. Ось така новинка від Kyonen, ще не бачив. Універсальний миючий засіб для підлоги, цілий літр 64,90.
Замовлення хочете? Так. Прізвище?
Kyonen кондиціонер для білизни літровий 75 гривень. Kyonen для білизни кондиціонер літр 800 119 гривень. А ось ці зорі зараз можна придбати за 119 гривень. В акції Лінор об'єм 850 грамів 96,50. Великий сілан для дитячих речей літр 400 149 гривень. Можливість зекономити 100 гривень. Акція на жіночу гігієну Лінгері. Знижки 40% і плюс додаткова акція 1 дорівнює 2. Тобто купуєте одну упаковку і друга вам буде дешевша у подарунок. І зараз ще, вибачаюсь, це на Лінгері, як вони називаються? Міцелярні гелі для інтимної гігієни 1 дорівнює 2. Так. І серветки також 1 дорівнює 2. А на Лінгері жіноча гігієна 40% знижки.
Так, наступна акція 6 та 7 березня. Зева, туалетний папір п'ятишаровий, в упаковці 6 рулонів зі знижкою 50%. Так, ціна його 138 гривень. Та тришаровий бачу в акції 158, 8 штук в упаковці. Наступна акція 6 та 7 березня. Всі косметичні паперові серветки з кешбеком 80%. Сніжну панду можна придбати за 42 гривні 150 штук та кешбек 80%. Серветки Зева чотирьохшарові, 80 штук в упаковці, 69 гривень. Зева серветки двошарові, 100 штук в упаковці, 47,50. Зараз підгузки торгової марки Ліберо в акції 40%, хороша ціна. І ціна підгузок зараз вам скажу. 493 гривні. Знижка на підгузки трусики Joy 30%. 6 та 7 всі гаманці та косметички з кешбеком 80%. Акції на усі браші, щітки та гребінці, кешбек 80% і ще додаткова акція, усі цінники жовті. Купуючи будь-який гребінець в акційній ціні, ви отримуєте кешбек на свою картку Єва Мозаїка. Наступна акція 6 та 7 березня. Купуй дві будь-які пари колготок, панчох, шкарпеток. 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, на шкарпетки також бачу акцію, навіть є деякі позиції з жовтими цінниками по 30 гривень чоловічі. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. <clears throat> Бачу і жіночі шкарпетки також в акції по 30 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Чоловічі шкарпетки по 35 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Давайте подивимося, що сьогодні в акції на парфуми, які акційні пропозиції. Бачу за дуже багато зі знижкою 50%. Фаб'єн Марше можна придбати зі знижкою 50% за 400 гривень.
А ось і акція 6 та 7: купуй дві будь-які одиниці парфумів та отримай економію 50 на другу одиницю. Додатково до всіх акційних пропозицій. Ну, я бачу, тут навіть є деякі знижки на парфуми 50%. Ось, наприклад, бачите, купуєте парфум зі знижкою 50% і другий також буде ще від цієї ціни 50%. Тобто за половину. Це дуже хороша акція. Dolce Gabbana 1550 зі знижкою 50%. І друга вам буде від 1550, віднімаєте ще половину. Це дуже хороша акція, так що зверніть увагу на чоловічі та жіночі, бачу, парфуми. Dolce Gabbana чоловіча також зі знижкою 50% і другу можна купити за 1250. Trussardi Rose. Зараз по 900 гривень, була 2300. Trussardi Donna також зі знижкою 50% була 1200, була 2500, зараз 1250, і другу можна придбати за 600, скільки, 25 гривень. Blue чоловічий Seduction 559, була 1400, і можна другу придбати за половина ціни. А ось цю ще вигідніше, тут 200 мл, попередній було 100.
6 та 7 всі подарунки, набори зі знижкою до 50%. Так, по 199 гривень можна придбати ось такий Лірен. 230 Лірен Аква. Набір з 20 ампул. Набір для шкіри навколо очей. Тут навіть більше, ніж 50%. Це також дуже хороший набір, сироватка і мізоролер. 209 був 300. Ось такий гламурний подарунковий набір. Тут лосьйон та молочко для тіла від About. Зараз він 199 гривень. Шимер для тіла та гель-крем для тіла. Також в подарунковій упаковці 199 гривень. 159 гривень ось такий набір. Лосьйон та піна для душу. Знайшов ще один такий цікавий набір, подарунковий від About. Тут маска для обличчя з колагеном, потім крем для зони навколо очей з колагеном і якийсь скульптурувальний кварцевий масажер грибок. Ось так він виглядає. Ну, коли ви нанесли крем, ви цим масажером ще допомагаєте своєму обличчю по масажним лініям пройтись. Ну і на оцей набір дав надзвичайно зараз хороша ціна. Тут косметичка дуже хороша, якісна та гарна. Крем-мило, кульковий дезодорант, бальзам-ополіскувач та шампунь для тіла. Все це в косметичці. Подарунковий набір Dove. В акції набір від Palmolive. Набір для чоловіків 149, кульковий дезодорант та гель для душу від Nivea. Хто полюбляє яскраві кольори, я бачу, молодь бавиться з таким, зі своїм волоссям. Зараз можна придбати за півціни 111 гривень. Давайте подивимось, в яку ціну зараз фарби для волосся в магазині Єва. Сйоз 191 гривня, L'Oreal 265, 199 L'Oreal Париж. І ще якийсь подарунок. Угу. Так, Сйоз фарба 169 гривень, Oleo Intense, L'Oreal Excellence крема 175 гривень, 172 гривень Schwarzkopf Brilliance, Syoss 119, Palette Naturals без аміаку 84 гривні, Garnier Color 80 гривень, Palette 70 гривень, Портфоліо 46, Капеллі 49 гривень майже. Ви вже бачили, на полицях магазинів в Україні з'явився ось такий новинка, ну, не Elseve, а сама оця лінійка нова. 72 години зволоженості, свіжості для коренів та зволоження кінчиків. Шампунь L'Oreal. Можете звернути увагу, хто вже пробував, хто його вже користувався ним, залишайте свої коментарі.
Також є зволожуючий бальзам для волосся. Дуже легко орієнтуватися, в них ось такі кришечки бірюзові. І сироватка для жирної шкіри голови. Зараз ці всі продукти в акції. Сироватка 100 грамів 213 гривень. Ось цей зволожуючий бальзам для волосся 93,50, 200 грамів. І шампунь можна придбати 400 грамів 126 гривень. Акційна ціна. Або ж можна маленький за 93,50. Від Garnier Fructis отакий філер для волосся. Да? Чи що це у нас таке? Goodbye пошкоджене. Не бачу, змиває для глибокого відновлення волосся. Goodbye пошкоджене, отримай зволожене. Це показую вам як новинку, вона зараз без знижки. Також ще одна новинка від L'Oreal. Кондиціонер для відновлення дуже пошкодженого волосся 150 грамів. Шампунь для відновлення дуже пошкодженого волосся 200 грамів. І 261 гривня ось такий шампунь для відновлення дуже-дуже пошкодженого волосся 200 грамів, 261 гривня. А я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. До зустрічі.